Доброго ранку, діти! На дворі зима, це дивовижна пора.
Давайте разом дізнаємося, як з користю провести свій вільний час і як безпечно грати взимку.
Бо зима буває різна, біла, радісна і грізна.
А яка ще буває зима? Підберемо слова. Давайте разом. Зима холодна. Зима морозна. Буває сердита, сніжна, гарна, весела. А ще зима буває святкова. Молодці!
А за що ви, дітки, любите зиму? За її дивовижну красу, за те, що можна весело гуляти з друзями, слухати, як скрипить сніг під ногами, кататися на санчатах, гратися в сніжки, ліпити сніговиків, прикрашати ялинку та радіти святковим подарункам.
Послухайте вірш Надії Красоткіної, який називається «Зимові розваги». Нумо, хлопчики й дівчата, ковзани беріть, санчата, бо прийшов веселий час. Всіх зима чекає нас. Підемо на лід кататись, з гірки весело спускатись. Вистачить розваг для всіх. Скрізь звучить веселий сміх. Бо зима – це чарівниця, сумувати не годиться. Сніжки, ковзани – це клас. Скільки втіхи є для нас.
А тепер давайте разом з вами, дітки, придумаємо правила, як безпечно гуляти на вулиці взимку. Кожне правило будемо починати словами «не можна». Не можна кататися на санчатах біля дороги.
Подумайте, чому?
Не можна їсти сніг або смоктати бурульки.
Ви знаєте чому? Подумайте.
Не можна виходити на лід річок та озер.
Що може трапитись?
Не можна кидати сніжки в обличчя.
Чому?
Не можна гратися під бурульками.
Що може трапитись? Не можна з'їжджати з гірки усім разом. Як ви гадаєте, чому? Молодці! Дуже доречні правила ми склали. Ви їх запам'ятали?
Грайтеся, веселіться, будьте здорові!